Рулетики з баклажану з горіховою начинкою. Це дуже смачно. Баклажан нарізаю за допомогою ножа тонкими скибками, а можна ще нарізати за допомогою шатківниці для капусти. Баклажани можна підсмажити на сковорідці або запекти у духовій шафі. Я буду запікати. Викладаю баклажани на деко, застелене силіконовим килимком. Якщо ви випікаєте на пергаментному папері, обов'язково змащуйте його олією. Змащую баклажани оливковою олією та солю. Випікаю у духовій шафі при температурі 200 градусів приблизно 15 хвилин. Час випікання залежить від товщини баклажанів. Підсмажую волоські горіхи на сухій сковороді 2 хвилини, весь час помішуючи. Горіхи можна подрібнити за допомогою кухонного комбайна, м'ясорубки або просто нарізати ножем. Горіхи перебиваю так, щоб були маленькі шматочки. 3 зубчики часнику тру на терці. Також тру 100 грамів твердого сиру. Змішую горіхи, часник, твердий сир та майонез. Вся кількість інгредієнтів є в описі під відео. Також додаю дрібку солі та все перемішую. Нарізаю довгими полосками помідори. Змащую баклажан начинкою. Кладу шматочок помідора так, щоб його кінчик виглядав, та скручую рулетиком. В народі така закуска зветься тещин язик. Це дуже смачно. СмачнОГО!